Доброго вечора, ми з України, я Ірина, вітаю всіх на моєму ютуб-каналі. І, як зазвичай, у нас, е, хотіла сказати, карта дня, е, рукозвичка. Хто постійний глядач, знає, що це таке, хто не знає, це наша Банкова, наша влада, наше керівництво, чим вони займаються, що вони роблять, які в них плани щодо України і тому подібне. Ось все крутиться в цій рубриці навколо нашої влади. І так, ну, звичайно, наші внутрішні, і корупція, тут все ми розглядаємо. Тому ось дивіться, що вже виходить. Карти вже знають, і тут якийсь плачевний, е, печалічка якась, якісь страхи в них. Це особисті страхи, ось за особисте щось. Бачите, в них ідуть якісь м, угоди, домовленості, робота кипить стосовно свого особистого. Ось. І е, ця карта теж може говорити, що воно іде в сумі, іде десятка. Тобто тут, будемо так говорити, крок до ого-го. Якось так. Ну, давайте подивимося, що це таке. А ну, чи розшифрують нам карти Таро, що саме вони хочуть нам цим сказати. Конкретніше тепер, будь ласка. І знову щось випадає. Зараз ми подивимося. Знову, бачите, паз, паж мечів е, прирівнюється до туза мечів, тому що це, е, як би вам сказати, е, придворного двора, так? Найменша придворного двора, а це числові карти. Тому я тут зараз до чого я зараз веду. Зараз ми подивимося. Тут іде смерть у нас, іде відлюдник. А, все зрозуміло, по домовленості. Тобто вони зараз наразі, і дивіться, бачите, тут дев'ятка кубків, це особисте задоволення, особисте, що їх найбільше болить, це особисте. В принципі, тут нічого такого страшного нема, коли людину болить за особисте. Але коли людина чи купка людей, так, керують владою, вибачте мене, особисте тут вже ні до чого. І наскільки я розумію, ілюзій в них нема, тобто вони розуміють, що їм якась загроза, за ними зараз, до речі, дуже слідкують, можна і так сказати. Ну, не дарма пишемо, інколи мені пишуть, слідкуємо за руками Єрмака, Зеленського, тобто шулери зараз крутять. І ось це тут і показують карти. Вони намагаються наразі, як я це бачу, якісь домовленості виконати.
Але в них не, не, не зовсім це виходить. По-перше, затяжна дорога до цих е, е, домовленостей, щоб їх виконати. Затяжна дорога. І, по-друге, тут е, без ілюзій, що вони, якщо виконують ці домовленості, їм прийдеться тікати. Зараз я подивлюся, щось тут ще вискакує. Ага, по світі і дуже швидко. Ось що нам карти говорять. Ну, тут можна і далі щитувати, але вистачить навіть цих карт. Щось дуже карти нам спішать показати. І так, я сподіваюся, ви зрозуміли з того, що я тут бельмотала. Ось, воно інколи, ви повинні розуміти, інколи важко считати енергію, коли воно тут іде трошечки нерозберіха. А тут дійсно іде якась хаотична реакція. Тобто, виконати треба якісь конче, їх виконати треба, тут негайно їх треба виконати, ця карта теж про це говорить. Їх підтискає вже, розумієте? Але швидко їх неможливо виконати. Ось якось так. І, звичайно, якщо вони виконують ці домовленості, можна тільки здогадуватися, це є з поребричними. Завжди я вам казала, що нашому зайцеві зеленому підв'язали вуха. Тобто у нього зараз ну, безвихідна ситуація, в нього іншого виходу зараз немає, як виконувати ці домовленості, які були домовлені раніше. Ось, але шлях до них довгий. Ось, і він розуміє, не тільки він, а їхня ціла та бранча, вони всі розуміють, що це їм грозить чимось недобрим. Ось якось так. Це, це поки що я ще нічого не тягнула, карти самі повискакували. Тепер дивимося ми. Витягуємо ми без карт. Я маю на увазі з картами, але... <clears throat> І так. Які плани у Банкової наразі щодо України? <clears throat> Здача територій іде тут. І вони слідкують конкретно за цим. <clears throat> Щось я захрипла знову. Дивіться, Рашка требує території, так? І вони дивляться. Вони за це гроші отримали, це ми вже теж говорили, карти те й говорять. Ось. Тобто, у них немає іншого виходу. Щоб врятувати себе, це є їхній, як би вам сказати, захист. Особистий захист здати території. Інакше вони не можуть. Ну, що це таке? Але цим вони копають собі яму. От як я це бачу. Оцей бартер, розумієте? Ти мені, я тобі.
Як це нагадує мені Зеленського, який пірував там на рашці. І цим же він собі і вирив яму. Тобто яма в нього. І так, і так. Ну, вони розуміють, що це їхній кінець. Здача території помаленьку-помаленьку це їхній кінець. І вже нам що-то тявкати не зможуть. Ось якось так. Це вже буде складніше. Вони роз... Ви знаєте, я наскільки ось бачу тут, вони вже розгубили усі свої козирі, наша влада. Вже щось нам показувати буде дуже важко. У них є останній козир. Зараз я спробую подивитися, що це за останній козир у нашої влади, щоб себе врятувати. Я маю на увазі, це для нас чи для Рашки. А ну, зачекайте, зараз я подивлюсь. Цей останній козир для Рашкостану, чи цей останній козир для нас, для українців і для Рашкостану. Ну, дивіться, тут він зважує. А ось це, дивіться, оцей останній козир, який в нього є, це для нас, для нас, нас обдурити. Розумієте, оце це і є обдурювання. Для українців ця карта звучить «Увага», «Ахтунг», «Обережно». Якось так. Чогось ми не помічаємо. Потім буде дуже боляче. Зараз ми подивимося трошки кра... Да, дивіться. По-перше, по-перше, вони е, можуть нам зараз знову якогось кота Боюна. Пам'ятаєте, в нас е, був е, такий Арестович, який, до речі, тепер кричить, що він русський. От. До речі, є ще хтось любителі е, цього Арестовича? Тому що я, я згадую мої відео, там я не знаю, що творилося. До речі, е, те ж саме твориться з Зеленським, коли всі дізнаються про нього, е, який він, той Зеленський, так? Як і про Арестовича. У мене, от відверто вам кажу, у мене зараз дежавю. Ось. Буде те саме, вони десь заляжуть на дно. Так само, як любителя Арестовича. Я чомусь ні одного не бачу любителя Арестовича у мене на каналі. Ніхто його більше не захищає, ніхто мене не обзиває. Як, правда, дивно.
Ось. І ось тут я бачу, що нам, бачите, ось, ті самі очі. Нам зараз якогось, ну, я не хочу казати двойника, вони постійно на Банковій, вони постійно завжди мають якогось замінителя. Ось. До речі, я так само не сприймаю Буданова, так само не сприймаю Подоляка. Це все якісь нещирі люди і, ем, ну, взагалі всі, хто працюють на банку, вони нещирі люди. Ось якось так. Ну, тут готують, готується знову якась, знаєте, знову якийсь тяжкий урок для українців. Ми можемо знову щось профукати. Що саме? Поки я не, не бачу, що саме. Якусь ось, ось цей козир, який нам м- ще хочуть преподати, якийсь урок. Якось так в мене йде. Але те, що вони збираються здати території Рашкостану, це стопроцентно в мене йде. І вони чітко тут переглядають. Вірніше, Рашка дивиться чітко. Під лупу це все розглядає. Але наші військові, вони надалі стоять, надалі скільки можуть, тримають. Але вибачте мені, як вони можуть тримати, якщо і командира нема е, наразі. Ну, це важко, дуже важко. Навіть не знаю, що тепер питати. Ну, тут щось вони готують. У мене йде таке відчуття, Банкова готує для українців щось, якусь заманушку, якусь западню. Як сприймуть, давайте, українці це? Оце, що вони готують. Я не можу сказати, це якийсь останній козир. Ось. А е, Росія, так, вона наразі, наскільки я розумію, набирається терпіння і чекає. Спокійно поки що вони чекають, що тут Банкова вирішить. А цей козир, який нам, як сприймуть українці? Якусь, знаєте, в мене йде таке, знаєте, як якусь мантру будуть зараз нам співати. То казали ем, е, за три тижні. Пам'ятаєте, Арестович казав, за три тижні. Потім вони ще щось говорили, потім до кінця року, потім кава в Ялті. Зараз готується якась нова, нова якась мантра. Як сприймуть її українці? Ну, багато хто повірить. Угу. Багато хто повірить. Дуже багато будуть ще. Угу. Але, з другого боку, ось ця карта говорить, що... Давайте так.
Я не буду казати чітко половину п'ятдесят на п'ятдесят, але ділим тих, тих, хто повірить, і тих, хто не повірить. Ті, хто не повірять, будуть за голову хапатися. Як так можна? Ну, в принципі, ми і так всі розуміємо, як так можна вірити, так? Друга половина готова за, за Зеленського, я не знаю. А тут все іде по домовленостях. Якась тут, я не знаю, що тут може бути. Не можу, не можу вам сказати, але тут буде знову якась фраза така, цього року буде перемир'я, цього року закінчиться війна, я маю на увазі двадцять четвертого, ми переможемо, ми там ще щось. От не знаю, якась зараз нова фраза готується. Ось, мантра. Це для українців нова, ну така, знаєте, ловушечка, давайте скажемо так. Якось так. Гаразд, не будемо молитися на цей розклад і прочитати, бо я бачу, військові наші все рівно не здаються, але якою ціною. І переходимо до маленького принца і подивимося, що він нам, яку надію. Ну, що це? Ви знаєте, стабільність. В принципі, наразі стабільності я не бачу, щоб була в Україні, так? А вона ще взагалі нищиться. Наскільки я розумію, тут якесь падіння буде. Падіння сили. Тобто Україна, наскільки я розумію, втрачає велику частину, ну тут багато сил, енергії і ресурсів. Тут конкретно показано, що втрата якихось ресурсів в Україні. Вибачайте, мої дорогенькі, ви знаєте, що я, ну, ну як я можу сказати, що тут все хорошо, як тут іде розвал Іванович, у нас вже. Пам'ятаєте, колись хто Теремочок дивився, ми завжди казали, розвал Іванович на рашці. Вже давно я цього не говорю, бо тут розвал Іванович вже перейшов до нас. Ну, давай щось хороше нам. Є надія чи нема? Надія взагалі завжди є. Але все рівно. Скажімо так, надія є. Але над цією надією треба працювати, а не, знаєте, прочитати в інтернеті і казати все, все, все втрачено, все, нічого не буде, чому ви не кажете правду? Я і так завжди правду кажу, я не, не, нічого не прикрашую, ні, нічого не, як би вам сказати, ніякі візеруночки не, не, і, і аплікації вам не, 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 не начіпляють цього всього. Ось. Але, але, дивіться, все рівно карти кажуть, показують, що українська нація збережеться. Її треба зберегти. До речі, сьогодні е, Міжнародний день рідної мови, тобто української мови. Тому е, ось, ось це можна теж прирівняти. Свою ідентичність, свою мову, е, любити. Ось тут іде й про любов, про любов до батьківщини. Розумієте? Оце дає нам сили. Що дає нам силу? Ту силу, яку ми втрачаємо наразі. Так? Ось. Що дає любов до батьківщини, до України, любов до мови, до нашої історії, любов до ближнього, тобто до українців. Розумієте, як я це бачу? Оце дасть нам новий поштовх, нову силу і знову працювати над тим, щоб зберегти Україну. І ось теж тут любов, в першу чергу, до себе, до батьківщини. Ось якось так. І дивимося, який буде результат. Ну, це залежно від того, як ми будемо любити нашу Україну. Дивіться, дивіться. Україну вдасться зберегти тільки тоді, коли ми вб'ємо в собі раба. Давайте скажемо так, раба. От кого можна в собі вбити, щоб вижити, щоб любити Україну? Не любити президента. Президента не можна любити, його можна поважати. Ну, наразі цього президента я не бачу, за що його можна проважати. Про, проважати. Ну, можна проважати, тільки за що поважати, так? Ось. Що можна, яку трансформацію повинна пройти Україна, щоб знову розквітнути і знову повернути свої території? Оцей совок собі вбити, знищити. От, і почати все спочатку. Розумієте, тут новий початок. Для українців є новий початок. Є новий початок. Кожного дня прокидаємося зранку і вже є той початок. Гаразд, мої дорогенькі, не буду вам морочити голову, хоча відео вже довге. Бажаю вам мирної ночі. Любіть, поважайте один одного. Ось, гуртуємося разом і, звичайно, разом до перемоги. Допомагаємо військовим, як можемо. В першу чергу. Як відстоїмо, так потім будемо, звичайно, важко, це не буде легко відбудовувати, але, але ми зможемо.
Ми й не таке проходили, згадайте. Згадайте е, минулі роки, минулі століття. Україна виживе. Бережемо її, цінуємо її, цінуємо життя і разом до перемоги. Все буде Україна, моя любі, мирної вам ночі.